Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ключниця Ангел на брашованій дошці. Як робити такі брашовані дошки? У мене є окреме відео, запрошую до перегляду. Зразу скажу, що картинку я знайшла в Пінтересті. Це малюнки, як я зрозуміла, тут не дуже видно підпис. Це, як я зрозуміла, це польська майстриня, вона малює таких ангелів. В неї їх дуже-дуже багато різних. Мені сподобався цей ангел, і я вирішила використати її малюнок на своїй ключниці. Тобто зразу кажу, що не я автор малюнка, в нього є автор. Зайдіть в Pinterest, наберіть ангели на дошках, і вам там видасть це все, бо там трохи нерозбірливо написано ім'я. Я вирішила не вживляти, це кольоровий принтер, але струйний. І я вирішила не вживляти цю роздруковку, а просто зробити прямий декупаж на ось цій брашованій дошці. Білим, наношу білою фарбою один шар білої акрилової фарби, щоб в мене там пробивалися і темні ті виямочки. І наклеюю цю роздруковочку витончену на клей П В А. Просто наклеїла, і тепер через файлик або через целофанчик я дуже добре її е, притискаю, щоб ця в мене картинка зайшла у всі ці е, брашовані виямочки в цій дощечці. От, добре прохожуся по, по ній, ще й ем, ганчірочкою трошки їх там притиснула це все. От, залишок тут відрізала, який мені не потрібен. От, і лакую, ой, вибачте, на клей П В А клеїла, і так я зразу знову добре прохожуся цим клеєм П В А і стараюся пензличком так ще добре втиснути цю картиночку всі ці виямки. Бачите, вона трошки поміняла колір, тому що це струйний принтер, але тим не менш виглядає досить пристойно. Тут трішечки в мене здерлася ця крильце, і я вирішила, ну, підмалювати трішечки там, де вважаю за потрібне. Білою фарбою підмалювала крильця. Бачите, там трішечки воно обідралося, отут спідничку.
І далі буду підмальовувати фон по, по цих. Тут в мене є помічник, бачите, який тут мені допомагає. От. І беру тепер фарби різні і буду підмальовувати фон. Після підмальовки, звісно, я це все висушую і лакую. І знову це все, звісно, просушую. І ось так виглядає моя робота. Тепер я беру чорну акрилову фарбу, яку я зробила з барвника і акрилового лаку. Додала туди трішечки синього і прохожуся по ось цих боковинках. Не зафарбовую їх, а прохожуся, просто притемняю ці боковиночки. От. І також пройдуся по цих, по-перше, по всіх краєчках, і тепер ось цим таким зовсім вже сухеньким пензликом ось так прохожуся по цих верхушках цього брашу. Тобто виділяю ось ці, ось цю деревину саму, ці деревинки. Прохожуся також і ось по цих краєчках. От. І знову це, звісно, просушую.
І знову це все лакую. Ось так це тепер виглядає. Далі, після просушки, коли я полакувала і знову це все просушила, далі я е, хочу зробити тут крючечки. Тут в мене така ідея. Я попросила чоловіка, він мені тут вкрутить цим моїм, зробить дірочки цим моїм е, дрімільочком і вкрутить мені ось ці крючечки. От. Але потім, коли я придивилася добре до цього ангелочка, до цих крючечків, в мене виникла зовсім інша ідея. І я вкрутила, тут, звісно, зразу ж і зробила підвісочки на тильній стороні, на які я маю підвішувати ось цю ключничку. От. І я передивилась це, і в мене виникла така от ідея. І я ці крючечки поміняла на золоті, бачите, золотом взяла такі, щоб вони були золоті. Тут у нас немає світла, і я роблю це все під ліхтарем. Значить, беру я золото, металік, пройшлася по боковинках, по всіх цих верхушечках, виділила ці верхушки по чорному, виділила це все ще й золотом. Е, таким перламутром пройшлася по крилах ангелочка. От, це все е, ці металіки. От. Далі, далі я цим <clears throat> золотом зробила цей німб, такий більш яскравий. От. І добре пройшлася по цих всіх сторонах і по самому цьому ангелочку, по цих от виямочках, де по верхушках, вірніше, цього брашу, там, де я проходила з чорним зверху цим золотом. От, вирішила в такому стилі зробити цю роботу. Знову це все, звісно, висушила. Ось, і полакувала, і знову висушила. Тепер в мене є ось така дзвіночок такий невеличкий, і ось така, бачите, такі намистинки з зірочками, і я вирішила їх використати тут для декору цієї ключнички. Для цього я і зробила збоку ось той такий крючечок збоку. Там в мене був спочатку один план, а тепер я вирішила, що мене влаштує ось так. От тепер я Беру ось цей, приклею цю зірочку ось тут на гарячий клей, тут у мене буде дзвіночок. І виміряю, як мені потрібно, щоб висіла в мене ось ця, ці намистинки з зірочками. От, і так на гарячий клей теж додаю цю зірочку, щоб вона трималася. Ось тут ці намистиночки коло цього крючечка. Там теж можна буде і ключик повішати, але далі я хочу сюди ось цей дзвіночок. Є в мене такий гвіздок під золото, теж він, і я його вирішила ось тут. Тут така дірочка на підвіс, там, де цей дзвіночок, і я його вирішила підвісити на цей гвіздок. Гвіздок довгенький такий, але бачите, тут у мене трішки тріснула ось ця зірочка. От. І все ж таки я прибила цей гвіздок туди, не до кінця, щоб цей дзвіночок у мене висів. Можна було його повертати на цьому гвіздочку. От. Ща, зараз я його тут трішечки вирівняю. От, і тепер можна, цей гвіздочок буде туди-сюди, можна буде його повертати. І ось тут я підклеїла шматочок тої зірочки і забираю тут залишки клею, який мені не потрібен. Протираю це все, і на цьому моя робота буде завершена. Ось такий у мене вийшов цікавий ангел, ключничка, ангел-охоронець. Отак вона виглядає на брашованій дощечці. От. Сподобалась мені ця робота. Ще раз підкреслю, що малюнок не мій, а польської художниці. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на З С У. Разом до перемоги. Слава Україні!